Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні двадцять дев'яте лютого. Мій корисний сніданок. І на сніданок у мене олія лляна. Я її зараз зразу випиваю. Відео переривається, не вистачає пам'яті на телефоні. Трошки зайвого поудаляла, мабуть, запишу далі. Так, випила, дуже смачно. Не вірите? Перевірте. <laughs> Так. І скромний такий сніданок сьогодні. Пельмені і перець. Перець не встигла порізати, бо дуже хочу вже їсти. Пельмені готувала, ось зараз готувала. Так, вони ще тепленькі. І я в першу порцію забула додати у фарш перець. Так що додаю перець. Так, нема сметани, то їмо без сметани. Змощуємо лимонним сіком і вживаємо. Так, поки буду їсти, завариться чай. З'їла пів перця, але ж пельмені такі смачні, що взяла добавку. Так, домашні пельмені – це супер. А я ще додала куркуми, і тому вони такі жовтенькі були. А чай я вирішила не заварювати, а взяти ось такі. Це м'ята і лакриця. Так. Я не дуже полюбляю в пакетиках чай, але ж іноді можна. Так. Якщо він корисний. А лакриця, те, е, лакриця це солодка. Це дуже корисний чай. Так що, так. Вам теж напоминає. Він входить і виходить. Замечательно виходить. Так. Так. Мультики. У кого діти, всі пам'ятають ці мультики про Вінні-Пуха і Осліка. Все, все, все. Не, не буду більш. І менш не буду шуткувати. Так, ну як ви думали, після такого корисного сніданку, так, домашніх пельменів, який буде настрій? Так що вам теж гарного настрою. Ходіть здорові, побачимось, па-па.
Трошки потрібно все ж розказати про солодку. Використовують як протизапальне від кашлю, так, діточкам дають сиропи від кашлю з солодки. Але ж таке дуже сладке, дуже сладке. І я вже трошки відвикла від цукру. Тому я додам меда пахучого, щоб не, не чути цей цукор, так, як і в солодкій. Ну, дійсно. Солодка. Солодка-солодка. Так. Лакриця солодка. О, знайшла вихід, як сказати. А, і що я хочу сказати? Дуже багато лікує чого, але ж ви все перечитаєте, а я тільки одне скажу, що воно ще антиалергічне діє лакриці. Але ж, але ж такі випадки бувають, що наоборот у людей алергія від лакриці, від ліків із солодки. Чому? Мабуть, тому що дуже-дуже засмічене сміття багато в організмі, да? Загрязнен організм. Да. Тому, якщо у вас багато проблем з почками, з печінкою і тому подобне, то лакрицю краще використовувати по-іншому, так? Е, чистити лімфу. Так, чистити лімфу. І така ідея прийшла. Я теж почну чистити лімфу. Так, мені потрібно, бо я використовувала не так давно антибіотик. Так, тому це буде окрема розмова. Так, окремо. А ви вживайте корисне і обов'язково, якщо щось нове, читайте. Не слухайте таких, як я. О, з медом не так солодко. Так. Папа.